Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає повернути наших людей із російського полону. Дітей, жінок, цивільних людей і військових України із російського полону. Зараз відбувається якийсь обмін. Там можуть бути і діти, і військові. І ще наперед також домовляються. Так, і наперед також має бути обмін. Мають обміняти людей, полонених. Заперечую весь негатив, який заважає повернути наших людей із полону рашистського. Заперечую всю агресію, одвертаю. Більше не можуть рашисти чіпати наших людей у полоні, знущатися, агресивно поводити. Заперечую весь негатив, одвертаю. Заперечую весь негатив, одвертаю. Відкриваю всі шляхи і дороги на повернення полонених. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на повернення наших людей в Україну. Хто б де б не знаходився, військові і цивільні люди повертаються, перекриваю. Та буде повністю повернуто всіх бранців із рашистського полону. Прошу, допоможіть ваші сили повернути всіх наших людей із рашистського полону. Перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на повернення наших українців із російського полону в Україну цілих, без, е, припиняється все жорстоке поводження з нашими людьми. Більше рашисти не можуть жорстоко поводитись. Буде так, буде так, буде так. Де будуть всі люди повернуті в Україну, буде так, буде так. Де буде все сказане здійснено, і так буде. Дякую за увагу.